Всім привіт! Недавно вийшов нового Jurassic World Rebirth. Так, це вже другий трейлер, і я на нього так само роблю обзор. Зараз я тим, хто ще не дивився трейлер, дам його подивитися, а тим, хто вже глянув, то перемотайте на 3 хвилини 11 секунд. Не буду затягувати ваш час. Почали!
Please. Sorry. Please open the door for me.
On the island we're headed to, two dozen species have survived there alone.
The theme park owners did experimental work, leaving only the worst ones here.
Don't see that every day. Or ever.
Let's go.
If we get this DNA, millions of lives are saved.
Maybe we should make this quick, huh? Time to move.
We put ourselves in a place where we don't belong. Survival is a long shot.
That's kind of our specialty.
She's scared. What is she scared of?
Come on! Run!
We're not gonna let you get hurt, okay?
Hey!
The Mosasaurus. We found it?
No, it found us.
Ось такий трейлер. Як вам? Мені він сподобався. А тепер переходимо до деталей. Нам тут показали Мутадона. В своєму телеграм-каналі я вже казав про нього. Ну, але не всі підписані на цей канал. Так що Мутадон — це поєднання велоцираптора і птеранодона в одному. Ви вже представляєте, як він виглядає? Так ось так він виглядає. Що тут від велоцираптора, а що тут від птеранодона? Вони уродливі, вони не виглядають як мутація. Це виглядає як диморфодон, до якого добавили звичайну ящірку. Не птеранодон і велоцираптор. Ну, але ось цією ось штукою замінили двоголового велоцираптора у новому трейлері. І це доказує те, що вони перероблюють фільм перед тим, як його запустити в кінотеатри. Також вони, наприклад, змінили сцену з титанозаврами. Ось ви, певне, зараз бачите на екрані. Так, достатньо сильно відрізняється. А саме у титанозаврів змінився окрас, тепер він більше схожий на той, що був в Лего наборі. А також тепер титанозаври мають такі воротнички на шиї. Я не знаю, як мені їх назвати. Так ось вони тепер менші за розмірами. Також нам показали нового тиранозавра, який добре плаває. Щось мені це нагадує, навіть не знаю що. І так, цей тиранозавр набагато більший, ніж ті тиранозаври, яких ми бачили в минулих частинах. Ось ви зараз бачите порівняння на екрані. І також ми почули якийсь дивний звук тиранозавра. З ним, певно, щось сталося. Я думаю, чи його може вбити Дірекс. Але це тільки моя теорія, тому їй не вірте. Нам показали нові кадри з Дірексом. Тепер ми його можемо розгледіти краще. А також те, що я вже казав в ТГ-каналі, в нього з'явилась офіційна назва Distortus Rex. Це перекладається як «викривлений король». Також цікаве те, що ми не побачили в другому трейлері спінозавра. А яка в цьому причина? Мені щось здається, чи вони відправлять його дизайн на переробку. Так само, як вони вже зробили з титанозавром. Тому він і не з'явився в другому трейлері. Багато кому не сподобалось те, що у спінозавра заширока морда і закоротка шия. Мені в тому числі. Тому будемо чекати, що спінозавру зроблять хоча б шию тоншу, я ще не кажу про голову.
І мені, чесно, трошки страшно за те, чи з'явиться в фільмі нормальний велоцираптор. Рахуючи, що двоголового велоцираптора в пробірці замінили на двоголового мутадона в пробірці. Будемо надіятися, що все ж таки з'являться нормальні велоцираптори. І те, що ось ці кігті з першого трейлеру належали якраз велоцирапторам, а не мутадонам. Ех, надіємось, надіємось. Нам також в цьому трейлері показали єдині кадри з маленьким аквілопсом, які у нас є. Так, виявляється, що цей динозаврик все ж таки буде. І знову підтверджуються слухи. А може і майязавра з'явиться? Хоча це вже тема для абсолютно іншого відео. Ох, скільки ж я відео по відродженню випущу, це капець. Ось ви зараз якраз бачили кадри з цим аквілопсом. А ще цікаво те, що ми ні в першому, ні в другому трейлері ще не бачили анкілозавра. Хоч нам вже і показували його рендер, і нам говорили у зливах те, що він буде. Хоча не всі зливи підтвердились. Наприклад, трицератопса, компсогната, апатозавра ми у фільмі так і не побачимо. Це всі деталі у другому трейлері, які я побачив. Ну, тепер переходимо до кінцівки відео. Ось таке вийшло відео. Надіюсь, воно вам сподобалося. Пишіть у коментарі, чи вам сподобався трейлер. Пишіть у коментарі, чи вам сподобалось відео. Не буду затягувати ваш час. Всім па-па! Побачимось скоро!